Члени виконкому ухвалили зміни щодо продажу новорічних ялинок.
Тобто ми перейдемо в такий більш цивілізаційний крок.
Де у Миколаєві можна буде придбати святкове дерево? Зовнішні інвестиції у розвиток міста.
На кожну одну гривню з міського бюджету Агенція розвитку Миколаєва залучила три гривні шістдесят вісім копійок.
Скільки грошей за рік вдалося залучити агенції розвитку Миколаєва? Унікальне видання для обласної універсальної наукової бібліотеки.
Вона відкриває нові сторінки життя та діяльності одного з найпотужніших політичних діячів України.
Хто зможе побачити стародавню книгу? Детальніше про ці та інші ключові події дня розкажемо у випуску М С Н вже за мить. В ефірі Муніципальна служба новин, у студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. За інформацією управління охорони здоров'я облдержадміністрації, за минулу добу у Миколаївській області медики підтвердили триста п'ять нових випадків захворювання на ковід дев'ятнадцять, з них сто двадцять шість у Миколаєві. Одужали майже вдвічі більше пацієнтів – шістсот дев'яносто сім. Життя семи людей медики врятувати не змогли. Станом на восьме грудня вакцинувалися проти коронавірусної інфекції чотири тисячі сімсот сорок дев'ять людей. Усього за час імунізації населення щепилися майже сімсот двадцять вісім тисяч жителів міста й області. Цього року придбати ялинку можна буде у спеціально відведених для продажу місцях, а у дві тисячі двадцять другому їх визначатимуть за конкурсом. Таке рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету міськради. Також у новорічні свята у Миколаєві обмежать рух транспорту. В інтернеті вже давно можна ознайомитися з правилами, як краще обирати живу новорічну ялинку. Серед них є одне визначне. Якщо ви хочете придбати живу ялинку, яку вирощували спеціально для продажу, варто спитати у продавця документи на дерева. Для того, аби ліквідувати стихійну торгівлю та зупинити незаконне вирубування лісів напередодні Нового року, директорка міського департаменту економічного розвитку Тетяна Шуліченко представила відповідний проєкт.
Зокрема, даним проектом рішення пропонується затвердити перелік місць святкової торгівлі, де можна здійснювати торгівлю новорічними прикрасами та ялинками.
За представленим проєктом адміністраціям районів надається завдання контролювати дотримання правил благоустрою міста та протиепідемічних заходів. Окрім того, підприємці, які займаються продажем новорічних товарів, за документом мають прибирати прилеглі території та укласти договори на вивіз відходів. Однак заступник міського голови Юрій Степанець заперечив стосовно цього пункту.
У нас є офіційні е, переможці конкурсу, це виконавці послуг, тому я пропоную додати з офіційним переможцем або виконавцем послуг. Це буде правильніше.
А то ці договори заключають будь-зна з ким там на вивоз Т П В. А потім нам це вигрібати усе.
Йдеться про те, що з новими поправками підприємці мають заключати угоди про прибирання з тими установами, яких затвердили на кожний район міста. Наприклад, у Інгульському та Заводському районах ці послуги надає комунальне підприємство «Миколаївкомунтранс». І якщо підприємці продають дерева та прикраси у цих районах, то укладати угоду вони мають саме з «Миколаївкомунтрансом». Іншу поправку до документу запропонував член виконкому Микита Плеханов.
По Інгульському району там є дві адреси, по якій кількість розміщення цих ялинок, ну, дуже велика. Це Космонавтів сто сорок два, сім, це звичайна дев'ятиетажна будівля, в торце в якої знаходиться А Т Б, і там дуже багато людей ходить. Якщо там сім, сім точок продажів ялинок поставити, то це буде незручно для мешканців цього району. І друга точка – це Космонавтів сімдесят шість дроб один, площа Перемоги, там теж А Т Б, і там десять теж, на, на мою думку, забагато. Пропоную, може, внести зміни і зменшити по цим адресам кількість цих е, місць для продажу.
Член виконкому запропонував на вулиці Космонавтів сто сорок два зменшити кількість місць продажу з семи до чотирьох, а на площі Перемоги – з десяти до семи. Проте члени виконкому не підтримали це рішення. Про ще одне новорічне питання розповів начальник міського управління транспортного комплексу Дмитро Попов.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про обмеження руху та внесення змін в організацію дорожнього руху з метою підготовки та проведення святкових заходів до Дня Святого Миколая та новорічних і різдвяних свят в місті Миколаєві.
За проєктом пропонується зробити пішохідною зоною ділянкою від вулиці Соборної до Набережної з сьомої години десятого грудня до двадцять другої години п'ятнадцятого січня. Також рух транспорту буде неможливим на вулиці Адміральській на ділянці від вулиці Лягіна до Московської з десятої години до двадцять другої дев'ятнадцятого грудня та з дев'ятої години тридцять першого грудня до дев'ятої години третього січня наступного року. Члени виконавчого комітету одностайно підтримали це рішення. Марія Дмитришина, Олексій Семенуха для М С Н. У середу, восьмого грудня, у Миколаєві сталися дві смертельні дорожні транспортні пригоди. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Миколаївської області. Перша аварія відбулася на трасі Дніпро-Миколаїв біля села Воскресенське близько другої години ночі. Водій вантажівки МАН з напівпричепом збив чоловіка, який йшов проїзною частиною дороги. тридцятишестирічний пішохід зазнав смертельних травм. Друге Д Т П сталося на вулиці Космонавтів біля автозаправки близько п'ятої ранку. тридцятип'ятирічний водій ВАЗу збив пішохода. Той пересувався на милицях у невстановленому для переходу місці. Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер. Обставини та причини обох аварій встановлюють слідчі.
У Миколаєві підбили підсумки проєкту «Академія життя Life Skills двадцять двадцять один». Його реалізували в межах громадського бюджету. Ініціатива тривала протягом року. Її мета – розвивати соціально-життєві навички та навчати дорослих містян. Більше у сюжеті колег.
Академія життя Life Skills – проєкт переможець громадського бюджету дві тисячі двадцять першого року. Цілий рік в його межах проходили різноманітні тренінги, майстер-класи, ігри для дорослих людей не студентського віку. Наприклад, уроки з фітнесу та йоги, медіабезпеки дорослої людини, курси, театр як життя, життя людини у віртуальному світі та безліч інших. Підсумки проєкту підбили на міжнародній науково-практичній конференції «Розвиток соціально-життєвих навичок дорослої людини».
Одна справа, коли людина вибирає свою професію в юнацькому віці. Е, інша справа, коли вже є якийсь життєвий досвід, людина хоче отримувати більше знань або більше умінь, навичок. Ми повинні створити умови для цього. А далі, щоб е, будь-який житель міста Миколаєва міг спокійно вибрати щось собі по інтересах своїх.
Проект, який дійсно дуже важливий для нашого міста. І то, що громадяни міста віддали перевагу, коли голосували для, по цьому проекту, воно, як говориться, дуже важливим для усіх нас.
В проєкті брали участь дуже багато громадян, які отримали освітні послуги. Це близько чотирьохсот осіб. Організатори проєкту – територіальні центри Миколаєва і Департамент праці та соціального захисту населення. Авторка та керівниця проєкту Олена Піхота каже, що невдовзі він може стати основою для майбутнього центру освіти для дорослих громадян.
Работа шла в группах, вот, а не в больших аудиториях. Но сегодня эта цифра гораздо больше, потому что к нам приходили люди, просили еще. И вот мы сейчас столкнулись с проблемой, что мы дальше делаем, потому что, ну, каждому интересно финансовая грамотность, экономическая безопасность, как пережить горе в семье, как составить бюджет семьи. Ну, я думаю, что проект будет и дальше существовать. Мы вообще постоянно говорим о том, что нам городу нужен центр образования взрослых для громады. В принципе, этот проект является моделью такого центра образования взрослых для нашего города.
Цікаво, що проєкт «Академія життя» став одним з небагатьох так званих м'яких проєктів переможців громадського бюджету.
Зазвичай до проєктів громадського бюджету надається більше проєктів твердих, тобто це те, що можна пощупати, побачити поряд зі своїм будинком або взагалі якісь локації нові відкриваються. То в цьому році відсоток м'яких проєктів трохи збільшився порівняно з минулорічним показником, але все одно переважають проєкти тверді. І Life Skills – це саме проєкт м'який.
До речі, в наступному році будуть втілені сорок проєктів переможців конкурсу «Громадський бюджет». На їх реалізацію виділять двадцять один мільйон гривень. Олег Гордій, Олег Хусаїнов для ем ес ен.
У Первомайську пошкодили пам'ятник Героям Небесної Сотні. Про це повідомляє Первомайський районний відділ поліції Миколаївської області. Вранці восьмого грудня поліцейські отримали повідомлення, що у центрі міста поблизу зупинки громадського транспорту на вулиці Грушевського невідомі побили та осквернили написами меморіал Героям Небесної Сотні та воїнам АТО. Слідчі відкрили кримінальну справу за статтею «Хуліганство». Вона передбачає покарання до п'яти років позбавлення волі. У дві тисячі двадцять першому році Агенція розвитку Миколаєва змогла залучити зовнішні інвестиції та додаткові кошти на реалізацію проєктів розвитку міста на понад чотири мільйона вісімсот вісімдесят дев'ять тисяч гривень. Про це розповіла під час брифінгу виконуюча обов'язки директорки комунальної установи Анна Ганжул. Які ініціативи реалізували цьогоріч і як оцінюють свою роботу, розкажемо далі.
У листопаді депутатський корпус міської ради засумнівався у доцільності функціонування Агенції розвитку Миколаєва. Мовляв, мета комунальної установи – залучати інвестиції, налагоджувати партнерство з іншими містами України та співпрацювати з донорськими організаціями. Натомість команда агенції пише грантові заявки, здебільшого виграє їх і реалізує в культурному секторі. Наприклад, проводить майстер-класи з гончарства. Згодом про установу вийшов окремий випуск програми «Непрозоро», який зняв блогер Олег Мудрак для YouTube.
Шел фестиваль актуального искусства Миколаев Art Week Change, а летом My Art Festival. То есть агентство развития Николаева осваивает деньги горожан на, те, на проведение тех или иных э, проектов или флешмобов, которые традиционно занимались нормальные, адекватные общественные организации, коих в городе активных у нас достаточно много. Делают они это все от души, от сердца, без денег. Им надо просто содействовать и помогать от имени городского совета. Но пришло агентство развития Николаева и делает это за деньги.
За словами виконуючої обов'язки директорки агенції Анни Ганжул, робота є ефективною та сприяє реальному розвитку міста. Про це кажуть цифри. За рік вдалося залучити понад чотири мільйона гривень, тоді як з бюджету міста на діяльність організації виділили один мільйон триста двадцять шість тисяч гривень.
На кожну одну гривню з міського бюджету Агенція розвитку Миколаєва залучила три гривні шістдесят вісім копійок.
Завдяки реалізованим проєктам вдалося створити двадцять нових робочих місць. Ще серед досягнень – підготовка пакету документів для конкурсу Державного фонду регіонального розвитку, розробка першого в місті двомовного туристичного маршруту «Миколаїв Смарт Роуд» та продуктивні перемовини з Державним агентством з енергоефективності та енергозбереження України щодо участі Миколаєва у випуску зелених облігацій. Це дасть змогу місту отримати фінансування для енергозберігаючих проєктів у розмірі понад дванадцять мільйонів гривень.
Ще одна з перемог – це створено ескізний дизайн адресних показчиків та дизайн зупинок громадського транспорту, а саме трамваїв. І вже цього року, я сподіваюся, що ми зможемо презентувати вже вживу ці перші пілотні зупинки.
В агенції кажуть, економічний розвиток міста є основним фокусом діяльності установи, однак не можна забувати й про екологічні, культурні та соціальні проєкти. Разом вони формують імідж міста. У дві тисячі двадцять першому значну увагу приділили креативним індустріям. За підтримки донорів реалізували сім проєктів, чотири з яких профінансував Український культурний фонд. Серед ініціатив – фестиваль актуального мистецтва, проведення аналізу рівня задоволеності культурних потреб миколаївців та івент-розвиток Дому офіцерів флоту. Чи не найбільше пишаються цифровою колекцією художнього музею. Над цим проектом працюють другий рік поспіль.
Ми створили класний інтернет-портал з оцифрованими колекціями графіки на українській і англійській мові. І цього року ми продовжили цей проект і почали оцифровку колекції порцеляни, яка також в музеї, ну, на той час, коли ми починали, на вісімдесят відсотків вона також не була доступна аудиторії. Це все знаходилося в підвалах. В процесі проекту ми майже п'ять місяців провели в підвалах музею, тому що основна колекція знаходилась там. Зараз частина піднята і доступна для аудиторії.
Займалися і розвитком освіти дорослих, якраз в межах роботи в цьому напрямі і створили гончарну студію «Тач», мета якої не розважати, а навчати людей гончарному мистецтву і давати їм нову професію.
У дві тисячі двадцять другому році ми плануємо створити такий стратегічний документ, це план розвитку освіти дорослих в місті Миколаєві. І, відповідно, після розробки даного документа плануємо у двадцять третьому році розробити цільову програму по підтримці неформальної освіти для дорослих.
Також протягом року Агенція розвитку Миколаєва впроваджувала та підтримувала екологічні ініціативи, наприклад, створення відеокурсу для школярів про сортування відходів, реалізацію всеукраїнського проєкту «Чисті пляжі разом» та визначення кращої екошколи року у Миколаєві. Більшість з цих проєктів продовжать і у дві тисячі двадцять другому році. Наталія Засядько, Сергій Каланжов, Олексій Семенуха для М С Н.
Двох миколаївців затримали за продаж наркотиків. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Миколаївської області. У правопорушників вилучили майже триста грамів амфетаміну, понад чотириста грамів канабісу і вісімдесят закладок із психотропами. Затримані маскували наркотики під каміння, яке власноруч робили з цементу. Організували незаконний бізнес сорокавосьмирічна жінка та двадцятисемирічний чоловік. Їм може загрожувати до восьми років позбавлення волі.
Чергове засідання комісії з питань планування бюджету не відбулося через відсутність кворуму. Попри це, перед депутатами виступила директорка департаменту фінансів Віра Святелик і прозвітувала про зекономлені кошти мерії у різних відомствах. Скільки заощадили чиновники у дві тисячі двадцять першому році, дізнавалися наші кореспонденти.
У Миколаївській міськраді триває робота над останніми приготуваннями щодо голосування бюджету міста на дві тисячі двадцять другий рік. Під час засідання профільної комісії очільниця фінансового департаменту Віра Святевик відзвітувалася перед депутатами щодо грошей, які решта управлінь та відомств заощадили у цьому році з різних причин. Не встигли освоїти кошти, провалено проведення тендерів, згорнуто деякі проєкти або зуміли заощадити на втіленні вже реалізованих планів.
Обладнання, инвентарь после, написано после этого тендеров.
Сколько, сколько там обладнання?
Разные. Смотрите, э, по детским садам снимают в общем э, два миллиона сто. Вот, теперь школы. В школах снимают. Не, в школах я им добавила.
По детским садам с закупок, я правильно понимаю, снимают?
Да. За результатами проведеної тендерної процедури на закупівлю товарів, робіт та послуг. Е, шість дев'ятсот п'ять. Е, Предмети і матеріали обладнання та інвентар тоже экономия. Миллион сто сорок пять есть. Потом е, невиконання підрядником договору по влаштуванню блискавкозахисту.
Загальну суму економії Віра Святевик не назвала. Невикористані упродовж року гроші чиновниками мають повернутися до міської казни. Далі їх включатимуть вже до кошторису наступного року, і потім долю цих коштів вже мають узгоджувати депутати на сесії, або направити на рахунки відомств повторно, щоб ті завершили незакінчені проєкти, або ж на інші цілі.
Оно в зал все равно пойдет. Вчера было.
А, ну да, да, я понимаю, что мы не.
Да, мы сейчас, грубо говоря, мы договаривались об ознакомлении. Мы сейчас можем наработать какие-то изменения, предложения, что мы считаем от комиссии, там, что нужно внести какие-то изменения в этот проект решения, предложить его сессии. Если таковых нет, ну, идет в том виде, в каком есть, голосуется или нет, это уже отдельный вопрос.
Між членами комісії та чиновниками виникла дискусія. За словами других, вони були змушені заощадити гроші на деяких проєктах, аби з них оплатити комунальні послуги на інших об'єктах. Тому тепер просять включити незавершені проєкти в новий бюджет.
Вопрос, вы говорите, а мы с перерозподілу туда докинем, да? Смотрите, но вы же сейчас эти деньги, которые предусмотрены на эти цели, вы же их не оставляете, вы их используете сейчас. А что вы из перерозподілу откуда докидывать будете?
Но мы еще планируем, что у нас будет экономия по другим объектам.
Экономия или вы еще другие объекты не выполните?
Но некоторые объекты еще в торгах, некоторые объекты невозможно.
Не, вы, вы понимаете, к чему я веду? К тому, что вы собираетесь докинуть больше, чем будет уже.
Кредит слишком большой получается.
Член комісії Андрій Єрмолаєв зазначив, в такому разі виникає проблема, адже незавершені проєкти в цьому році так чи інакше потрібно буде включати в новий бюджет. Тож краще виділити додаткову суму на оплату комунальних послуг, аніж декілька разів перерозподіляти кошти з різних бюджетів на одні й ті ж самі проєкти. В іншому випадку це може призвести до зайвої бюрократичної тяганини, а депутат Сергій Кантор припускає і додаткових витрат.
Если эти деньги сейчас оттуда уйдут безвозвратно, у них по новой проект, по новой э, экспертиза, и опять в августе месяце.
Как по новой будет проект, экспертиза и все остальное.
И это опять будет дороже, как каждый год. Все, что в этом году спроектировано, получены экспертизы, на следующий год надо делать по-новому, и на это надо деньги.
Да, это.
А деньги, которые в этом году потрачены на экспертизы, вылетели в трубу городского бюджета, а это миллионы. Потому что зарплата с первого декабря увеличилась, увеличилась, все их проекты вылетели.
Через відсутність кворуму на засіданні комісії жодної пропозиції члени подати не зуміли. Відповідно, й проголосувати теж. До моменту голосування за проєкт нового кошторису депутати ще мають можливість внести свої пропозиції, проте це вже буде розглядатися на засіданні сесії. Олександр Матюшенко, Олексій Семенуха для М С Н.
Фонд Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки поповнився новим факсимільним виданням. Книгосховище отримало Мазепинське Євангеліє, надруковане арабською мовою. Книгу видали до тридцятиріччя незалежності нашої держави за ініціативи Посольства України в Ліванській Республіці та Фонду пам'яті блаженнішого митрополита Володимира разом з Національною бібліотекою України імені Вернадського.
Мазепинське Євангеліє є на сьогодні пам'яткою національної культури. Це титульне Євангеліє арабською мовою. Воно вийшло у світ у тисяча сімсот восьмому році в місті Алеппо за фінансової підтримки українського гетьмана Івана Мазепи.
Важливим елементом цього видання є дуже символічна присвята гетьману-меценату, написана антіохійським патріархом Афанасієм третім Дабасом, що засвідчує великий авторитет українського керманича, його мудру політику, яка має колосальний вплив на сьогодення.
Примірник книги, надрукований понад триста років тому у далекому сирійському місті, вдалося відшукати у сховах Національної бібліотеки України імені Володимира Вернадського завдяки роботі надзвичайного і повноважного посла України в Ліванській Республіці Ігоря Осташа, за сприяння кандидата філологічних наук, уповноваженого із захисту державної мови, почесного читача Тараса Креміня. Раніше вважалось, що ця книга втрачена.
Вона відкриває нові сторінки життя та діяльності одного з найпотужніших політичних діячів України. І ще більш важливо, що це Євангеліє засвідчує ті державницькі процеси, які відбувалися на території України у вісімнадцятому столітті.
Книга вийшла накладом двісті примірників. Презентація унікального факсимільного видання відбулась у відділі рідкісної книги на честь ста сорокаріччя з дня заснування Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки.
Книга була подарована великим бібліотекам України Е, І вже пройшла низка презентацій в обласних і наукових національних бібліотеках е, нашої країни, а також е, е, Лівії.
Під час презентації видання відбулась зум-конференція, до якої приєднались усі, хто мають відношення до створення факсимільної копії Мазепинської Євангелії. Тарас Кремінь під час включення нагадав, що в якості мецената гетьман Іван Мазепа багато зробив і для відновлення храму Гробу Господнього в Єрусалимі.
Тому, власне, поява Євангелія Івана Мазепи – це величезна, як на мене, подія в історії початку вісімнадцятого століття, яка заклала величезні підвалини і фундамент філантропії, меценатства, благодійництва в ім'я єднання світового християнства. Це такий собі був культурницький інтелектуальний похід, хрестовий похід одного з найвизначніших, не побоюся цього слова, політиків минулих століть.
Побачити рідкісний факсимільний екземпляр зможуть відвідувачі бібліотеки в музеї книги Миколаївської обласної універсальної наукової бібліотеки. Наталія Якобсон, Сергій Каланжов для М С Н.
У Миколаївському зоопарку святкують день народження білої ведмедиці Сметанки. Дівчинці виповнилося чотири роки. Свого часу її поява на світ стала справжньою сенсацією, адже білі ведмеді не народжувалися у нашому звіринці майже п'ятдесят років. Також Сметанка стала однією з п'яти ведмежат, народжених у зоопарках усього світу за цей період. І на завершення випуску про погоду на четвер, дев'яте грудня. Очікується хмарна погода, без опадів. Вітер східний, помірний. Температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс семи градусів за Цельсієм. Вологість повітря дев'яносто два відсотки. Дякую, що дивитеся «Март». Скільки відсотків вчителів вакцинувалися в країні та як врятували українських туристів в Румунії, на яких напав ведмідь, читайте на нашому сайті те ер ка март крапка ті ві. А також слідкуйте за нашими соціальними мережами. Не перемикайтеся і до зустрічі!